У селі Причорноморське Визирської громади триває капітальний ремонт місцевої амбулаторії. Медичний заклад, який ще донедавна перебував у майже аварійному стані, отримав шанс на нове життя завдяки суттєвій субвенції з обласного бюджету. Нагадаємо, почати капітальний ремонт амбулаторії у селі Першотравневе, нинішня назва Причорноморське, планували ще у дві тисячі двадцятому році. Але пандемія ковід дев'ятнадцять, труднощі перехідного періоду внаслідок адміністративно-територіальної реформи, а згодом повномасштабна війна неодноразово відтерміновували реалізацію проєкту. Втім, стан будівлі не дозволяв більше зволікати. На стінах з'явилися тріщини, дах протікав, на стелі осипалося тинькування. В одному з випадків під час огляду немовляти згори впав фрагмент штукатурки. На щастя, обійшлося без наслідків. Будівлю амбулаторії було зведено ще у середині вісімдесятих років, і з того часу вона не бачила капітального ремонту.
Приміщення, в якому працювали наші лікарі, воно вже було, ну, майже в аварійному стані, тому було прийнято рішення з сільською радою, з керівництвом проводити там капітальний ремонт.
Роботи масштабні, оновлюють дах, утеплюють будівлю, повністю замінюють систему опалення та комунікації. Завершити все планують протягом двох років – дві тисячі двадцять п'ятого – двадцять шостого.
Тобто це буде капітальний ремонт для того, щоб в подальшому можливо було працювати в належних умовах для лікарів і приймати пацієнтів. Ми не виїжджали з амбулаторії на сьогодні, тобто, дякуючи підряднику, там зроблена дуже гарна така завіса, через яку не проходить пил, і ми приймаємо в, відді... в, ну, в іншому приміщенні. У нас там є вхід, є пандус, і ми приймаємо пацієнтів. Тобто для зручності пацієнтів і для, для них це ніяк не відобразиться на прийомі.
Місцевим мешканцям турбуватися не варто. Медичне обслуговування триватиме без перерв, а вже найближчими роками Причорноморське отримає оновлену сучасну амбулаторію, яка відповідатиме новітнім стандартам і для лікарів, і для пацієнтів.